Привіт! Ви на каналі Тепло Є, а ми сьогодні на монтажі печі thorma andorra. Скажіть, красуня. Сьогодні трошки вам розповім про пічку, зробимо такий невеликий огляд і подивимось, можливо, якісь деталі монтажу. Пічка словацького виробництва. В неї такий дуже сучасний оригінальний дизайн, вона кругла, а ззаді має рівний край, завдяки чому її можна дуже класно поставити як прямо біля стінки, так як ми сьогодні її монтуємо, і дуже красиво вона виглядає в кутку кімнати під сорок п'ять градусів також. В неї сферичне скло, доволі велике, скло жаростійке, шот Робакс, і завдяки цьому цій сфері дуже добре видно полум'я з різних куточків кімнати. Це дуже класно. В цій печі виробник приділив максимальну увагу деталям. Наприклад, ручка дуже приємне, дуже таке легке відкривання. Ручка естетична з нержавіючою накладкою. Бачимо вирізаний логотип бренду thorma, і дуже красиво, коли горить вогонь, і воно просвічується звідти, ніби так яка підсвітка назви. Піч має конвекційний кожух, ось ці бокові вставочки, і також дуже красиво продуманий прорізи для виходу теплого повітря. Є збоку проріз і дуже такі естетичні на верхній кришці. І ззаду піч також має панель, яка теж виконує роль конвекційного кожуху, і завдяки ньому задня стінка вона не буде дуже гарячою. Давайте тепер заглянемо всередину. Всередині в нас в комплектації є рукавичка. Як можете звернути увагу, дверцята на цій печі на доводчиках, тобто вони автоматично самі закриваються, доволі м'якенько, нічого тут не вдаряється. Камера горіння доволі велика, але зазвичай в неї дрова ставлять вертикально, так ви можете сюди поставити доволі великі поліна, там сантиметрів по сорок точно. А якщо захочете горизонтально, то потрібно вже заготовляти там, ну, спеціальне там десь двадцять п'ять, ну такі невеличкі поліна. Всередині камера футерована вермикулітом, всі бічні стінки з вермикуліту, і камінний зуб також виконано з вермикуліту. Знизу ми бачимо дно з вермикуліту та чавунний колосник. Піч має зольний ящик, який дуже легко і зручно виймається для обслуговування. Піч має можливість підключення подачі повітря для горіння з вулиці. Знизу на задній стінці є патрубок діаметром сто, кудою напряму подається повітря в камеру горіння. Ця функція потрібна для того, щоб піч не спалювала кисень у вашому приміщенні, а брала його з вулиці. Знизу в печі є підставочка, яка ховається за дверцятами.
Дверцята на магнітному замочку. Вони дотягуються і дуже легенько закриваються. Тут ви можете зберігати, наприклад, розпалювачі та сірники. Також тут добре видно отвори, куди заходить повітря до конвекційного кожуху. На місці, яке замовник визначив під пічку, розміщувались розетки. Тому погодили, що ми їх приберемо, а в майбутньому маляр заробить це місце. Робимо отвори для підведення повітря та для димоходу. Димохід проходитиме через стіну під дев'яносто градусів, далі вже утепленою трубою виходитиме в котельню, де стоятиме трійник, і потім через дах підніматиметься вгору. Прорізаємо дах та монтуємо прохідну гільзу, яка необхідна для термоізоляції. Наповнюємо негорючими матеріалами, керамоволокном та базальтовою ватою. Накриваємо зверху кризою та гідроізолюємо. Всередині в кімнаті використовуємо чорні жаростійкі труби Дарко. Труба метрова, що вже містить в собі антиконденсаційний перехідник та шиберну заслінку, та використовуємо цільногнуте коліно під дев'яносто градусів. Таким чином отримуємо мінімальну кількість стиків та максимальну естетичність завдяки плавним лініям. Зробили підведення повітря для горіння. Димохід через стіну проходить вже утепленою трубою і стикується з трійником. Трійник має додатковий вріз ревізії для зручного обслуговування. І закріплено конструкцію на розвантажувальній платформі, вона триматиме вагу всього димоходу. На вулиці обійшли піддашок двома сорок п'ятими колінами. Тепер, коли все змонтовано, давайте розтопимо піч і помилуємося, як вона горить. В печей thorma неперевершено красиве горіння. Дуже зручне і чітке регулювання повітря. Перекриваємо кисень і бачимо миттєву реакцію в камері горіння, а полум'я стає плавним, ніби в повільненій зйомці.